Завдяки цьому способу нарощення мої учні вже прискорилися. Але зараз не про це, а про дизайн, який може повторити кожен майстер або людина, яка робить сама собі нігтики. Нарощуємо так, щоб не було сходинки, беремо наш Kiss gel та починаємо викладати його на вільний край і трохи заходячи на середину нігтя. Просушили, беремо вітражний гелак від Крус, наносимо перший шаром тонким, а потім крапельку для кольору на вільний край. Просушили і наносимо далі знову ж таки наш Kiss gel. І викладаємо в зоні кутикули, трішки розтягуючи до середини нігтя. Така многошаровість надає неперевершеного вигляду. Далі я користуюсь Easy гелем, прозорим, він рівно розподіляється, використовую я пензлик від попереднього гелю і роблю вирівнювання так, щоб опил в мене був мінімальний. І покриваємо топом. І ось такий дизайн до Святого Валентина в нас готовий. Як вам, чи сподобалося? Чекаю ваших реакцій в коментарях. А щоб підготувати мої ручки до інстаграмних фото, я наношу молекулярну олійку і втираючими рухами розподіляю її по шкірі. До речі, завдяки неї в мене немає задирок.